Всім привіт! Радий вас вітати у нас на каналі. Пройшов тиждень. От, і тепер я сьогодні буду ділитися з вами новинами, які назбирали за цей тиждень. Багато ігрових новин, буде дуже цікаво. Їх назбиралось ціла куча, і новини такі прям непогані. От. Але спочатку осінь, якби тепло ще, насолоджуйтесь останніми днями теплими. От. Що можна сказати? Скоро буде холодно, скоро будуть дощі, тому вперед, на вулицю, кайфувати від сонечка, поки воно ще гріє, бо скоро будемо нить, що все, типу, давайте назад літо, то щось вже холодно, туди-сюди, світла нема, так що вперед на вулицю. Ось, а я, в свою чергу, почну з новин. Поїхали. Amazon випустили останній трейлер GrandTour. В минулих новинах я розповідав про тизер GrandTour. Там без слів, без нічого, чисто музичка, короткий такий, не дуже великий, нічого було не зрозуміло. Зараз повноцінний трейлер на 2,5 минути, там уже із розмовами і так далі. І цікаві якісь там штуки показані, на яких машинах будуть їздити, де будуть їздити і так далі, вже розповіли. Ось, дідулі вже старенькі, і це реально останній трейлер, який буде взагалі в GrandTour. Тому чекаємо 13-го, по-моєму, 13 вересня вийде вже повноцінний сюжетний ролик. Подивимось, кайфанемо і попрощаємось з дідусями. Шкода, звісно, але що поробиш. Поїхали до ігрових новин. Стартував TheInternational 2024 року, це 13-й інт, один пропустили, бо війна почалась, вся фігня. Ось, і це провал цього року, дуже великий провал. Я не розумію, що сталося, як сталося, хоча я трохи розумію, але ну, загально це не повинно прям так впливати, тому що декілька років тому призовий фонд був 40 мільйонів доларів. Сенсація, Team Spirit, туди-сюди, все кайф. Зараз інт, про який, мабуть, ніхто взагалі вже не чув, ніхто його не очікував, і тут от вони викачують компендіум зовсім нещодавно.
І все, що вони назбирали, це призовий фонд в цьому році 2,3 мільйона доларів. Це капець. Я не розумію, після 40 за пару років скакнуть, пригнуть в цю прірву до 2,3, ну це прям вообще якийсь нонсенс. І плюс до цього вони тепер Int, Valve Int віддають в PGL, тепер цим інтом буде займатися інша контора і так далі. Що там буде, як, я не розумію, я не знаю. Але мені здається, що от Volvo надоїла цю коровку і щось готує нове. Що нове, побачимо. Я думаю, якісь анонси колись будуть. Над чимось то вони по-любому працюють, гроші вони заробляти хочуть. І от вирішили, що з інтом пора закінчувати, і треба щось уже людям новеньке, свіженьке і по кругу заробляти все більше і більше грошей. Ось, завершився вже груповий етап, ну, точніше зараз завершується для мене зараз, у вас вчора. От, сітка якась дуже дивна з цим International, тобто 4 групи, всі грають з усіми, і потім неважливо, типу, як ти зіграв, у тебе йде best of 3, і от, ну, після цього, і в цій best of 3 вже вирішується, ти підеш в верхню сітку чи в нижню. Нафіга було весь груповий етап оцей робити, типу, і грати усі з усіма майже, ну, по групам. Не знаю, якийсь такий дивний прикол. Ну, побачимо, як воно буде. Вже там щось нерадісні якісь новини, типу, по цьому груповому етапу, але все ж таки. От. І подивимося, я думаю, подивимося ще, як буде відкриття International, бо завжди це прям свято, це прям фейерверки, мюзикли, все там. Ну, хто не бачив, будь ласка, подивіться, хоч один якийсь там 16, 17, 18, неважливо, от щось після 13-го року, відкриття International, це просто вау, це пісня, це... Ай, як я сумую за цим. Подивимося, як в цьому році пройде. От. Ну і на наступну неділю вже буде більш-менш видно, що до чого, так що через тиждень розкажу вам. Поїхали далі. Sony релізнула гру Astrobot. І це прям фієрія якась. Astrobot вискочив, він взлетів так, що там купують його всі вообще, хто може, хто не може, збирають гроші, купують і грають, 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 грають. Сама гра на 15-20 годин десь проходження, але всі ці 15-20 годин там не затягнуті, нічого, везде якийсь там екшен, туди-сюди, і все дуже цікаво, все дуже прикольно. І вже і обзори є на цю гру і так далі. І от критики всі повипускали свої оценки.
Всі по 10 із 10 ставили, хтось там трошки там 9 із 10, можливо, поставив, але в основному це 10 із 10. І рейтинг у ігри 94, це прям, я давно такого не бачив, щоб гра вийшла з рейтингом 94. От, і оцей Astrobot, він прям закриває цю проблему з Конкордом. Хто не чув, Конкорд випустили десь 2 тижні тому, днів 15, можливо. І гра настільки провалила, що зараз Конкорд уже закрили, сервера вже не працюють, все, ігру вже видалили, гроші сказали повернуть. 2 тижні пройшло, гра повне, ну, ви самі розумієте, що. От, і тепер Sony оцим от Astro просто закрили оцю хмару. І у всіх тепер на вушах тільки Astrobot, Astrobot, от там вверх, там все, давайте грати сюди. Класна гра, я подивився, ще не грав. Я подивився, геймплей і так далі, прям прикольно. Краще, ніж перша частина, тому що, ну, перша частина чисто там, щоб геймпад показати і так далі, як він працює, що там з ним, які там нові функції і так далі. Тут же повноцінна гра, з деяким навіть сюжетом, типу, тому хто хоче, купуйте, грайте, насолоджуйтесь. Прикольно. Поїхали далі. В мережі показали, як буде виглядати PS5 Pro. Ось така от картинка. Це не анонс від Sony, це просто один із інсайдерів, дуже поважаємий, побачив цю PS-ку вживу, прошку і от намалював цю картинку. Що можна сказати? Ну, виглядає як Adidas. Типу, ну, от PS5 і Adidas. Все. Більше <laughs> нічого тут сказати не можу. Да, якісь там нові функції, туди-сюди, щось прикольне і так далі. Не знаю, що про неї сказати, ви самі все бачите. Біла буде, ні чорна, ніяка іще, як багато хто думав. Геймпад залишиться той же самий. От, просто буде біла PS, без дисководу, можна його буде приставити туди, але кому він у 24-му році вже той дисковод потрібен, не зрозуміло, бо всі вже, ну, ігри майже купляють на аккаунт собі. Ось, дисками вже користується не така велика кількість людей. От, чекаємо анонсу від Sony, що як буде, бо, можливо, це концепт-арт якийсь бачив, чи якийсь макет цей інсайдер бачив. Незрозуміло. Чекаємо, бо чим ближче, ось, я думаю, в цьому місяці вже під кінець десь покажуть і анонсують цю прошку, можливо, всередині наступного, але чекати залишилось зовсім недовго, так що тримайтесь. Поїхали далі.
І перейдемо до новин про Formula1. Закінчився Гран-прі Італії, Монца. Гонка кайф, гонка супер цікава. Хто не дивився, будь ласка, дивіться. Вся гонка прям чистий, лютий, от стандартна така, класична, гарна гонка Формули 1. Не тянучка друг за другом, а прям боротьба до останнього майже кола. Стратегії, обгіни, туди-сюди, виліти з траси, все прям супер. Ось, але, ну, трохи подробніше давайте. Магнусен, Кевін Магнусен, все ж таки отримав штраф, 12-й вже, і тому наступну гонку в Баку він вже пропустить. Замість нього за кермо посадять Олівера Бермана, який в цьому році вже виступав, але за Феррарі, коли у Сайнса там вирізали кусок тіла. Ось. Бермана посадили, він проїхав більш-менш непогано, от тепер буде заміняти Магнусена в Хаасі. Бо Феррарі і Хаас — це щось майже одне і те ж. От, тому подивимось, як Берман проїде на Хаасі, не на суперболіді, типа із топ-3, там, топ-4, да? А ось десь з кінця пілотону вже подивимось, як він справиться з цим болідом. Ось. Магнусен, ну що ж, скоріш за все, ну, я не знаю, що з ним далі і як буде, але нічого гарного від нього можна не чекати. Ось. Переміг Леклер. Обіграв він Макларени, хоча Макларени там і домінували майже всю дорогу. Але щось якось Макларени поїхали на два підстопа, Леклер залишився на одному підстопі, вибрав собі хард, і от всю дорогу, другу половину гонку на цьому харді їхав, їхав, їхав. І що дивовижно, він дуже гарно тримав темп, бо майже всі круги у нього були майже однакові, там плюс-мінус 1-2 десяті. І типу, що свіжа резина, що вже зношена резина, йому було неважливо, він їхав в одному темпі. І Макларени, звісно, під кінець вже наздоганяли, але щось якось наздогнати не змогли. Тому вітаємо Леклера, вітаємо Феррарі, вітаємо Тіфозі, Італія, Феррарі, ви ж самі все розумієте. Це прям шик, це прям вау, всі там кайфували і так далі. Клас. А от Макларени щось трохи між собою не домовились. В чому прикол? На першому школі Норріс більш-менш нормально стартував, що вже дивовижно. От, але протримався недовго, І в середині траси вже Піастрі його обійшов. Внаглу, обігнав, Норріс навіть трохи притормозив, щоб його пропустити, тому що, ну, а фіглі вибивати два боліта. Ось. І їхали, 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 отак вони і їхали, що там Піастрі, Норріс, Леклер і так далі. Ось. І після пітстопів Леклер виходить вперед, Піастрі їде другим, Норріс їде третім. І так вони, звісно, і закінчили гонку. Ось. Норріс знову на останньому колі забрав швидке коло, плюс одне очко, мінус одне у Ферстаппена ще відібрав, тому що до цього Ферстаппен краще коло показав. Ось. Але проблема в чому? Норріс, типа, хоче титул гонщика отримати, виграти чемпіонство в цьому році і так далі. Ось. Тому йому треба якомога більше набирати очок. Але тут виходить як? Ферстаппен далеко, там шостий, по-моєму, чи п'ятий, щось таке. Чи взагалі сьомий, не пам'ятаю точно. А от Норріс їде третім, і Піастрі їде другим, і чого б, ну, якщо вже Норріс бореться за цей титул, то чого б Піастрі просто не пропустити Норріса, дати йому зайві ще 3 очки, і щоб у нього все більше і більше з'являлось шансів для того, щоб перебити Макса. Але такого не сталося. Норріс знову другий і забирає очки у... Точніше, Піастрі забирає очки у Норріса. І да, Норріс відіграв 6 очок загально від Ферстаппена, йому цього, якщо так на кожну гонку піде, буде більш-менш досталь. Але, ну, плюс 3 очки було б непогано. Ось, я не знаю. Щось Макларени між собою там не можуть домовитись. Типа, я розумію, що це боротьба, що це, типа, Макларени вважають, що це рівні пілоти, і нехай між собою борються, але, чуваки, у вас зараз реальний шанс на титул і на кубок конструктора, і на кубок пілота. Тому чому б не допомогти Норрісу його забрати? Тим більше у вас є варіанти, як це зробити. Трохи незрозуміло. Подивимось, що буде наступної гонки і що вони там далі будуть. Не знаю. Ось. І остання новина. Антонеллі підписали в Мерседес. З 25-го року він тепер з Расселом буде в одній команді ганятись. Ось. Ну, всі цього чекали, всі знали, що, ну, як знали, всі здогадувалися, що так і буде. Тому прям якоїсь такої фурору не сталося. Ось. І Щодо фурору, то інсайдер, прям газета, прям BBC там, по-моєму, ось, сказала, що все ж таки Астон Мартін на 5 років по 40 лямів доларів за рік буде виплачувати Едріану Ньюї. Едріан піде до Астон Мартін, буде розробляти їм машину на наступний рік і так далі. Ось, і 40 мільйонів баксів — це остаточна ціна, плюс там бонуси, якісь там ще премії і так далі, виплати, все. Чекали ми Феррарі його, але Феррарі щось не домовились з ним, тому там Астон, походу, грошима так закидав, що типа, і такі привілегії йому дав, що Едріан просто не зміг відмовитись. Тому, да, я думаю, що завтра, у вас це сьогодні, вже або в понеділок вже прям анонсують повноцінно Едріана Ньюї в Астон Мартін. Ну що ж, чекаємо цього 25-го року, що там і як буде, тому що, ну, хочеться вже, от 4 команди є, хочеться ще й п'яту, щоб Астон трохи туди повернувся і прям була боротьба, боротьба, там всі друг друга моськи туди-сюди їм б'ють. Ось, щоб було прикольно. На цьому у мене на цьому тижні все. Дякую, що прийшли, дякую, що дивились. Сподіваюсь, було цікаво, хоч трохи. Ось, підписуйтесь, є телеграм-канал, є інстаграм, все, що треба, тікток теж десь там є. Все ви знайдете в описі по ссылкам. Що я можу сказати? Давайте на вуличку, трохи там волейбольчик може пограти, або по парку десь погуляти. Вперед, бо скоро будуть дощі. Ось. І вже волейбольчик не дуже та й пограєш. Дякую і до зустрічі наступного тижня. Па-па.